Світ побачив нового абсолютного чемпіона світу у хевівейті. Це відбулося. Тайсон Ф'юрі дійшов до рингу і дав бій Олександру Усику. У підсумку роздільне рішення, багато крові, стиків і історія, що написана на наших очах. Дивимося огляд поєдинку на каналі ТайкМайсон і вподобаймо український контент. Напрочуд хороший старт від Олександра Усика. Він почав пресингувати свого опонента, пробуючи закинути дальній хук. Насправді, подекуди це вдавалося доволі добре. Попервах здавалося, що Тайсон Ф'юрі може стати реально легкою здобиччю для українського хевівейтера. Хороші стартові два раунди для українського бійця, однак потім почалося чи не пекло для Олександра Олександровича Усика. Тайсон Ф'юрі почав працювати з дистанції. Тайсон Ф'юрі нагадав про свій космічний джеб. Задача Тайсона була простою і зрозумілою. Він набагато переважає українця в плані антропометрії. Він дещо схуднув для того, аби бути мобільнішим. Треба було якомога більше рухатися і не пускати українського візаві до себе за рахунок джебу і добавки правим. Його права рука також працювала добре в цьому поєдинкові. Дальній аперкот заходив від Тайсона Ф'юрі дуже і дуже влучно. В кількох раундах здавалося, що Усик дійсно потерпає. І отримавши перевагу на старті, Олександр Усик реально програвав по раундах до середини бою. Це були важкі раунди. Це були раунди, коли здавалося, що Усик не знайде ключа, як підійти до цього боксера. Однак при цьому кут Олександра залишався спокійним. Там казали, що все окей, і це ще більше викликало тривогу. Літо буде насиченим боксу, тому робіть свої ставки на бій Олександра Гвоздика, Сергія Богочука та багатьох наших на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Однак пам'ятайте, що це лише розвага, а не заробіток. Циганський король нарощував свою перевагу і до всього ще й глузував з українця. То він біля канатів танцює, то свого язика висовує. Словом, відчувалося, що Тайсон Ф'юрі входить у кураж. Від цього ставало тільки більш лячно, адже окрім переваги по точних ударах, він іще й мав якусь ментальну перевагу, принаймні так здавалося. В куті Усика підказки були такі: моторика, більше швидких ударів, менше акцентованих. Заходь через груди, заходь через тулуб. В Олександра була одна напрочуд дієва, але й проста комбінація. Це джеб з внутрішнього кола і дальній оверхенд. Довжелезний, наскільки це можливо, удар, який кілька разів істотно трухнув Олександра Усика. Ну і розсічення. Куди ж без нього? В одному з епізодів боксери стикнулися головами, після якого Олександр Усик отримав доволі неприємне розсічення. Тайсон Ф'юрі обійшовся відносно легко. Чим ближче до чемпіонських раундів, тим ставало страшніше. Але у восьмому раунді стався епізод, який змінив геть усе. Олександру вдалася одна комбінація, яку він продовжив, коли здавалося, що сил немає опанувати цей циганський горі. Усик пішов насипати далі. Тайсон просто протирав своєю спиною канати, а Сашко насипав, насипав, насипав. Це була кінцівка восьмого раунду, і Тайсон Ф'юрі просто звалився в канати. І рефері зафіксував відлік.
Це нокдаун. Перший нокдаун у цьому протистоянні. Однак насправді можна було зафіксувати і технічний нокаут. Це була довжелезна атака без відповіді. Тайсон не на канвасі, але і продовжувати не дуже то й може. Рефері частково рятує циганського короля від дострокової поразки. Але і після цього епізоду впевненість у своїх силах як ніколи відчув Олександр Усик. Сил було дуже мало, але в Тайсона Ф'юрі не більше, адже Тайсон зупинився. Його атакувати ставало все легше, чим Усик неодмінно користувався. Програючи спершу по раундах, Олександр почав насипати і почав поволі здобувати цю таку важливу перевагу. Аперкот Тайсона все ще був достатньо небезпечним. Однак Усик насипав більше. Усик був нереально виснаженим, але все одно виглядав бодай трішечки свіжіше за свого опонента. Ось це козацький дух. Недарма Олександр Усик з'явився на це протистояння у формі гетьмана чи то пак кошового отамана. Сьогодні він був головним в українському та ще й світовому боксі. Бій пройшов повну дистанцію, і це були важчелезні заключні хвилини як для Усика, так і для Ф'юрі. Однак, скоріше, все ж таки перевага була в українця. Суддівське рішення. Що там? Хто там? Найстрашніше. Перший рефері віддає перевагу Усику. Другий вважає, що сильнішим був Тайсон Ф'юрі. А третій допомагає Україні переписати історію, адже Олександр Усик роздільним рішенням стає абсолютним чемпіоном світу у надважкому дивізіоні. Слава Україні, її чемпіонам та її війську. Після цього обидва боксери прямо в ринзі підтвердили, що так, реваншу бути. Побачимося в жовтні.